Команд розуміємо, що, як я вже сказав, на початку латераль Титов, правий Радульський, у опорній зоні 13-й Пасічник, 77-й Сніжко. Перший удар в сьогоднішньому матчі завдасть бойова медикиня розвідувального підрозділу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Франківка Марта Дем'янчук. Ось так. Якщо не помиляюсь, вже третій поспіль кутовий для господарів. Цюцюра, ну, не надто виходить, подача. Чи буде добивання? М'яч летить над воротами. Хапається за голову Бучакчийський. Ось це вже набагато ближче до взяття воріт. Титов ставить спину, обігрується з французом. До Цюцюри м'яч не доходить. Є підхоплення. Соловйов! Вицілював Соловйов у дальню дев'ятку. Знову одразу вкидає Божинар. Повертає на капітана. Є подача! Удар і стійка! Але показує Степан Лобко, що попри те, що м'яч влучив у стійку, зараз дивимося на так за донат на Збройні Сили України. І також бачимо, що є і представники Станіславів Ультрас, а там опинився на газоні Олег Кос. Показує Степан Лобко, що потрібно Соловйов. 10 хвилин до завершення нашого першого тайму. Соловйов! На Бучакчийського, на підхопленні Цюцюра! Цюцюра! І м'яч все ж таки. Зараз давайте подивимось, як проривався до воріт. На щастя, для гостей все обійшлося. Француз подає! Удар! Гол! Друзі! Олег Кос на 36-й хвилині забиває за франківське Прикарпаття. 1-0. Рахунок відкрито. Ось так Прикарпаття втілює кількісну перевагу от в наявності взагалі всіх нагод сьогоднішнього матчу. Олег Кос реалізовує свою нагоду і покаже, що вони можуть. Кучерук на виході. Кос. І проти Коса порушують правила. Тому давайте швиденько про заміни. Інших у Поділлі на старті другого тайму. Чушенко прострілює! Хто ж там немає кому замкнути. І зрозуміле невдоволення француза. Доводиться йому відпрацьовувати біля.
Вийшли з перших хвилин подоляни дуже і дуже зарядженими. Ось зараз програє боротьбу Беженару француз. Б'є Шаврін! Блокує його удар Швець. Ну ось це, мабуть, найгостріший момент за цих 50 не завершилось неприємностями для господарів. Зараз знову може бути небезпечно. Пасічник хапається за голову. Ну, розуміє Пасічник, що забити на початку другого тайму дуже і дуже важливо для його команди. Ну, тут вболівальників Прикарпаття розігрують між собою француз та Цюцюра. Цюцюра подає. До Коса м'яч не доходить. Бучекчинський в дотик. Там в боротьбу Швець. Знову Цюцюра. Потрібно давати під удар. Швець. Соловйову. Соловйов! М'яке кидання! І м'яч у сітці! М'яч у сітці, друзі, але там ось ціною забитого м'яча. Бачимо, так одразу помчали лікарі Франківського Прикарпаття надавати допомогу. І давайте одразу поглянемо на повторі. Тут чудова гра від Сергія Швеця. Знаходить він передачу Соловйова. Соловйов накидає на дальню стійку. І замикає Цюцюра. Так, другий м'яч забиває Василь Цюцюра, але, так би мовити, прокатав його Сергій Сімінін на спині. Неприємний епізод для капітана господар. Соловйов, ніхто його не зустрічає. Зараз подає Соловйов і Непогодов. Ледь не зрізав м'яча у власні ворота Владислав Шкіндер. Пощастило. Те, що називається Шаврін. Точна передача Костенко. Ніхто його не зустрічає. Подає Костенко, Кучерук на місці. Ось так. Шаврін, досвідчений футболіст, який в центр на Костенка. Знову Сніжко. Подає Сніжко, там перший француз. Тут ледь не зрізався волонтерте і робіть все, все для того, щоб Збройні Сили України якнайшвидше здобули перемогу у війні з російськими загарбниками.